Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про українську авіацію, галузь, яка колись була серед лідерів цивільного та військового авіабудування у світі. Українські літаки піднімалися в небо на всіх континентах, а деякі з них літають навіть сьогодні. Але, на жаль, ті часи вже давно в минулому. І після розпаду Радянського Союзу авіабудування в Україні зіткнулося з серйозними викликами: втрата ринків, недостатня підтримка держави та економічні проблеми заводів і конструкторських бюро. Чи є шанс у нашої авіації повернути собі колишню славу і знайти своє нове місце на міжнародній арені? Спробуємо розібратися у цьому відео. А перед тим, як перейти до історії, традиційне нагадування: поставте лайк і підпишіться, щоб ще більше людей могли дізнатися щось нове про економіку та важливі для України економічні галузі. Історія української авіації бере свій початок ще з дорадянських часів, з початку ХХ століття, але розквітла ця сфера тільки після кінця Другої світової війни. Саме тоді до Києва переїхало ціле конструкторське бюро на чолі з Олегом Антоновим, одним із провідних тоді авіаконструкторів Радянського Союзу. Перший літак, яке створило бюро, був Ан-2 – легкий транспортний літак, який використовувався в сільському господарстві. Всього за два десятки років бюро випустило неймовірну кількість літаків. Ан-8, який став першим спеціалізованим військово-транспортним літаком Радянського Союзу, Ан-10 – середньомагістральний пасажирський літак, Ан-12 – тактичний військово-транспортний літак і багато-багато інших. У 1965 році свій перший політ здійснив Ан-22 «Антей», який став першим у світі широкофюзеляжним транспортним літаком. І саме після його створення почалися багаторічні перегони між КБ «Антонов» та американською компанією «Боїнг» за першість у створенні велетенських крилатих машин. Просто уявіть, колись конструкторське бюро, яке знаходилося в Україні і на якому працювали переважно українці, конкурувало з однією з найвідоміших у світі авіакомпаній. І саме ця конкуренція дозволила нам побачити такі літаки, як Ан-124 «Руслан», який був презентований в 1982 році, та Ан-225 «Мрія», який вперше здійснив свій політ у 1989 році. Нагадаю, що Ан-225 «Мрія» – найбільший і найпотужніший літак у всьому світі, який, на жаль, ми втратили у 2022 році під час боїв з російськими окупантами в Гостомелі. Також варто не забувати, що для України ці літаки стали не просто технічними досягненнями, вони стали символами. Символами нашої інженерної думки, потужності і здатності робити неможливе. «Мрія» – це не лише літак. Це була демонстрація того, що українська школа авіабудування здатна перевершити не тільки іноземних колег, а ще й саму себе. Але не тільки Антонов робив щось для нашої авіації. Досі існує така компанія, як «Мотор Січ», яка виробляє не саму техніку, а двигуни для літаків та вертольотів. Переважна частина літаків Антонова та майже всі гелікоптери в Радянському Союзі літали саме на двигунах «Мотор Січі». Ще до розпаду Радянського Союзу, наприкінці 80-х, Антонов і «Мотор Січ» відчули проблеми з фінансуванням. І це цілком зрозуміло. Нафтова бульбашка вже луснула, А в країні не вистачало грошей навіть на елементарні речі. В таких умовах Москва, звісно, вже не могла фінансувати авіацію. Тому в Антонові взяли курс на самофінансування підприємства. Тоді керівник конструкторського бюро Петро Балабуєв зробив неможливе. Антонову дозволили організувати власну авіакомпанію. І це було тоді, коли Радянський Союз ще існував. Уявіть рівень складності цього завдання. Авіалінії Антонова принесли конструкторському бюро непогані гроші, які вкладалися в розвиток інноваційних технологій, у розробку нових проєктів та у модернізацію устаткування. І саме завдяки цьому авіапромисловість України змогла запустити серійне виробництво нових сертифікованих літаків. Але незадовго після цього Радянський Союз розпадається і українська авіація стикається з новими проблемами. Після 1991 року українська авіація залишилася по суті наодинці сама з собою. З одного боку величезна спадщина, тисячі кваліфікованих інженерів, десятки напрацювань, потужні виробничі бази, з іншого – зменшення фінансування та відсутність державної політики у сфері авіабудування. Антонов вистояв у 90-ті завдяки старим замовникам із колишнього соцтабору та новим угодам, таким як продаж чи передача технологій виробництва Ан-140 для Ірану. Тоді ця співпраця була безпечною, тому такі замовлення, звісно, брали, бо вони приносили гроші. У 2000-х роках Антонов виглядав як цілком живе підприємство. Компанія отримала статус державного авіаційного науково-технічного комплексу, а Антонов Airlines активно перевозила надважкі вантажі по всьому світу. Здавалося, що в Україні нарешті формується сучасна авіаційна екосистема. Однак як Антонов, так і Мотор Січ залишалися залежними від замовлень з Росії, бо саме Росія була головним іноземним клієнтом наших заводів. Російські гелікоптери взагалі не могли літати без двигунів Мотор Січ. Ця залежність зіграла з нами злий жарт, коли настав 2014 рік. Розумієте, Україна – це одна з небагатьох країн світу, які мають повний цикл створення авіаційної техніки. Ми ніколи не виробляли хіба що авіоніку, тобто електронні системи для авіації. Авіоніку ми замовляли в Росії. Тому, коли росіяни окупували Крим та розпочали війну на Донбасі, українське авіабудування зіштовхнулося з двома проблемами: втрата основного замовника та основного постачальника авіоніки. Повертаючись до Антонова, підприємство почало шукати нових партнерів на Заході. У 2015-2016 роках компанія підписала угоду з Boeing і Honeywell та іншими великими виробниками авіаційних компонентів, щоб поступово замінити російські деталі на західні аналоги. Це стало стратегічним рішенням, яке дало змогу не лише продовжити виробництво, а й зберегти технологічну незалежність. Однак держава роками не давала Антонову держзамовлення, і фактично підприємство виживало самотужки за рахунок міжнародних контрактів і перевезень. Звісно, коли в країні все плюс-мінус стабілізувалось, протягом 2018-2020 років в українську авіацію знову почали вкладати кошти. Але як пандемія, так і повномасштабна війна Зруйнували всі наші спроби хоч щось зробити в даній сфері. Про виробництво нових літаків зараз мова не йде. Відомо тільки, що компанія займається модернізацією вже існуючого Ан-124 «Руслан», ще планує відновити «Мрію». Але тут постає інше питання – доцільності такого відновлення. І цю всю історію я розповів вам не просто так. Українське авіабудування пережило багато криз за всю історію свого існування. Але за всі ці десятки років ми здобули інституційну пам'ять, яка після війни може перетворитись у одну з стратегічних галузей економіки України. Українські вантажні літаки здатні конкурувати на ринках наших союзників. І навіть сьогодні є попит на ці літаки по всьому світу. Навіть сьогодні, у час війни, саме завдяки нашим літакам «Антонов» країна може забезпечувати логістичні операції для армії та союзників, а також виконувати комерційні замовлення за кордоном. Більше того, можливо, я вас здивую. Не лише «Антонов» і «Мотор Січ» можуть представляти Україну на світовому авіаринку. Попри війну та складну економічну ситуацію, українські виробники легкомоторних літаків продовжують випускати техніку, яка має попит у всьому світі. Заводи відновили виробництво майже до довоєнного рівня, випускаючи до 10 літаків на місяць. Літаки експортуються до Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Об'єднаних Арабських Еміратів та інших країн. Українські технології високо оцінюють пілоти у всьому світі. А наші інженери продовжують працювати навіть в умовах перебоїв з електроенергією. Україна не лише захищається, вона творить, розвивається і зміцнює свій потенціал. Я вважаю, що авіабудування – це одна з наших стратегічних галузей з величезним потенціалом. При адекватній підтримці держави ми можемо повернути собі ім'я країни, яка якісно вміє будувати літаки. А на сьогодні це все. Ще раз нагадую про лайк, підписку та коментар під відео. І вибачте, що не згадали сьогодні Ігоря Сікорського. Його вклад у світове авіабудування заслуговує на окреме відео. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.